Останнім часом в Україні все частіше вимикають електроенергію. Тож, аби не залишитись зовсім без світла, українці мають зробити запаси свічок та ліхтарів. Але й зробити свічку самому можна в домашніх умовах, з речей, які зазвичай є в оселі кожного. Наприклад, можна використати звичайну картоплю. Щоб зробити свічку, потрібна картоплина, олія та сірники або мотузка зі штучних чи рослинних волокон. Картоплю треба обрізати з двох боків, аби вона могла стояти. З одного боку зробити отвір до одного сантиметра, залити у нього олію та вставити сірники або притягнути мотузку, щоб кінець був над олією. Тепер потрібно підпалити отриманий гніт. Щоб свічка горіла якомога довше, підливайте час від часу трохи олії. Олія має бути рафінована, адже вона буде менше кипіти. Якщо зробити три-чотири такі свічки з картоплі і розмістити їх поряд, то над їхнім полум'ям можна нагріти чашку води або невелику кількість їжі. Звичайно, така свічка з картоплі не замінить повноцінного освітлення, але за її допомоги можна отримати трішки більше затишку в оселі та світла. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.